Виноградник вкриваю утеплювачем з фольгою та агроволокно. Харківська область. Землею не прикопую. Розповідаю деталі. Лоза суха, зимує, з нею все добре. Агроволокно не конденсує, воно дихає. Утеплювач, який конденсат створюється знизу, залишається поверх агроволокна. Лоза суха. Сам утеплювач це п'ять міліметрів, можна брати три, вісім, кому скільки потрібно. Перше. Утеплювач з фольгою відбиває сонячні промені, отже тут у нас більша прохолода. Другий момент важливий. Опади. Опади не спускаються вниз. Отже, лоза в нас теж суха. Це нам дає змогу протримати нашу лозу до максимального періоду можливих зворотніх заморозків. Навіть якщо брунька почне прокидатись, ми прибираємо утеплювач, прибираємо обережно агроволокно, підіймаємо нашу лозу та фіксуємо на першій шпалері. Та проводимо обробки. Це перший момент захисту та протягування від заморозків. Другий – наша система захисту туман, яка дійсно працює. І ми захищаємо наш виноградник навесні та восени. Підписка, вподобайка, слідкуйте.